Показую, що є по ліжкам метр вісімдесят на два на зараз в наявності. Найперше, найбільше три модельки є ось такого ліжка Best з вертикальними смужками. Тканина буде не ця, тканина буде однотонна. Ліжко, до речі, дуже міцне і надійне. Ось якраз розбираємо подібне по конструкції. Дуже класно. В розмірі метр вісімдесят ціна від двадцяти тисяч, це з нішею для білизни, саме ліжечко Best. Також є, будемо збирати ось тут на порожньому місці, отаке ліжко Олімп. По конструктиву все те саме, єдине, що узголів'я більш об'ємне і м'яке. Вартість такого метр вісімдесят в наявності від, по-моєму, двадцять сім сто. Базова ціна двадцять три вісімсот. Чому це дорожче? Тому що тут іде дорожча тканина за базову, і тут ще йде опція зйомного чохла. Ну, ми ліжко зберемо, я вам його покажу. І є ще один дерев'яний варіант наявності, зараз покажу. Є ще таке дерев'яне ліжко Мадрид Плюс в білому дереві з м'якою вставкою на узголів'ї, на узніжжі. І, звичайно, що там є ніша для білизни. Вартість двадцять три вісімсот, воно у нас іде на знижці з шоурума. На жаль, варіантів не так багато, тому що склад підрозібрали в розмірі метр вісімдесят на два. Е, можна замовити під замовлення на січень, а ось такі три ліжка Best, ліжко Олімп і ліжко Мадрид Плюс, от сто вісімдесят є в наявності. Якщо хочете деталей, в описі до відео мій телефон для зв'язку, можете написати на Viber, пофотографую тканини. А на сайті soloha.ua можете про ці три ліжка більше почитати.